Шановні друзі, ми знову повертаємося до Кривого Рогу, де почули глядачі, футболісти, всі присутні на стадіоні «Гірник» сигнал відбою повітряної тривоги і повернулися на свої місця. Глядачі на трибуни, футболісти на футбольне поле для того, аби вже втретє провести розминку перед матчем, який насправді досі ще і не розпочався.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Історичне досягнення в розрізі клубу, беззаперечно. Іде подача до штрафного майданчика. Непросте завдання було перед Пахолюком поставлено у цій атаці, але впорався голкіпер після ось такого доволі підступного удару. Рапай. Неточна передача, поки що важкувато Колосу. Колос опиняється під тиском суперника і багато м'ячів втрачає. Можливо, зараз Рапай знайде адресу. Хороша передача, Алефіренко пробиває і рятує свою команду цього разу вже Андрій Кліщук. Ось ми тільки не проговорили про те, що важко Колосу, але Колос миттєво відповідає своїм хорошим моментом. Моментом, який народжується після класної передачі від Арінальдо Рапая. Ось він, Арінальдо Рапай, цього разу вже кутовий виконує. Пішла подача, удар! Колос забиває! Це Еліас! Він приймає вітання партнерів. Футболіст, який зовсім нещодавно перейшов до Колоса із команди зі Словенії, з Примор'я. І ось Теллес, який несподівано, насправді, абсолютно отримав довіру від Костишина. Довіру у вигляді місця у стартовому складі. Забагато ось помилок саме в цій фазі, коли Колос перехоплює м'яч на власній половині поля, група футболістів начебто вибігає вперед, аби розташуватися під потенційну контратаку чи, можливо, потенційну атаку. І перша ж передача після цього йде неточний. Удар! Із дев'ятки м'яч зараз після цієї спроби від Микитишина дістає Іван Похилюк. Хороший удар, який ось так з нічев'я, здається, народжується. Він сідає в лінію з двома центральними захисниками і цього разу бере на себе роль початку цієї атаки на Юрчица. Хорват виконує подачу до штрафного майданчика, там падіння Соси. І первинне рішення від Олександра Афанасьєва не фіксувати порушення правил. Тут був інший футболіст, і це Едуард Козік. Ви знаєте, це цікаве рішення. Звертаємо увагу на руки Козіка. Він їх кладе на плечі Даніелю Сосі. Дає свисток Олександр Афанасьєв. Ну і яке рішення від Хрвоє. Він виконує удар по воротах! Витягує Іван Похилюк м'яч з-під стійки власних воріт. Ну, напевно, можна говорити про другий сейв Пахолюка у першому таймі. Другий яскравий, другий ефектний, другий важливий і безапеляційний сейв.
Із моментами, з підходами, із, можливо, навіть, можна сказати, домінацією. Конате під удар, скидає Романчук в площину, але виловлює цей м'яч Іван Пахолюк доволі спокійно. У правильному місці розташовувався голкіпер. І тут дуже часто голкіперів хвалять за ефектні сейви, але, напевно, правильно обрана позиція дуже часто робить це збереження своїх воріт. Телес на Гагнідзе. На початкових етапах свого повернення до Колоса. Давайте після цієї атаки простріл Рапай! Не забиває Рінальдо Рапай. Це дуже ймовірний шанс для того, аби переправити м'яч у ворота. Таких моментів у Колоса у першому таймі було обмаль. І зараз Телес, його передачу у центрі поля згадаємо. Вперед, в зону. Іліч. Він підбирає. Він чекає партнера. Цим партнером стає Романчук. Романчук виконує подачу і падіння. А цього разу це і ще більш дискусійно, як мені видається, ніж було у першому таймі. Ну, а ось цей епізод із падінням Задираки. Ну, притримав його рукою Цуріков. Притримував за футболку. Це є, ну, як мені видається, очевидним фактором, але наскільки цього було достатньо для фіксації падіння? Підходить до чужого штрафного майданчика, він бере активну участь у розіграші м'яча не лише на початковій фазі цього переходу, але і значно пізніше. Цуріков. По флангу на Ковталюка. Ковталюк може дістати цю передачу і може пробити. Пробиває над воротами. Перший удар від Миколи у цьому поєдинку. На 60-й хвилині матчу майже годину грають вже команди. Ну, це непогано він тут зараз. Пішла подача на лінію воротарського майданчика. Шалений момент у Ковталюка із ударом у каркас воріт, але офсайд тут фіксує, наскільки я розумію, бригада арбітрів. Ну, давайте подивимось. Ну, так, офсайд у Ковталюка, очевидно. І Ілір Краснічі, напевно, конкурував би за місце там, на позицію опорного півзахисника із ними. Якби не травма Бондаренко, зараз проходить передача, не перериває цю передачу Цуріков. І наскільки ж кепський удар від Артура Микитишина. Це мало бути точно набагато гостріше, набагато небезпечніше.
Ну і Соса, він віддає цю передачу. Ну і Цуріков, так, тут, напевно, є запитання і до надійності дій капітана Ковалівського Колоса. Ну, але настільки це стало несподіванкою, заскочив зненацька цим пропуском м'яча. Не давав свистока, отже, гру можна було продовжувати. І Твердохліб продовжував удар по воротах, дістає Пахолюк цей м'яч після удару Олександра Романчука. Романчук забивав не так давно свій дебютний перший м'яч в цьому сезоні. Зараз достатньо близьким був до другого. Ну, знов таки, от ми говорили про схожі епізоди у першому таймі. Немає впевненості, що 100% м'яч летів у воротах. Кривбаса гра із Оболонню вдома за тиждень тут у Кривому Розі. Ну і в заключному матчі цього сезону на нас очікує справжній бій. Полісся прийматиме Кривбас. Ну і радість Ковалівського Колоса, вона абсолютно зрозуміла, вона абсолютно очевидна. Команда набирає 32 залікових бали і убезпечує себе від потрапляння в зону перехідних матчів завдяки тому, що Теллес забив сьогодні переможний м'яч на 8-й хвилині. Руслан Костишин перемагає Юрія Вернидуба у цьому очному тренерському протистоянні. Ну і, напевно, ми говорили про це в такому умовному способі творення, але Руслан Костишин рятує цей сезон для Ковалівського Колоса, прийшовши в дуже непростій ситуації.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.